Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі! Продовжуємо роздумування над Євангелієм від Марка, щораз більше пізнаючи Ісуса Христа та наближаючись до Нього. Євангелист Марко поступово, розділ за розділом, пояснюватиме та вказуватиме на певний натяк Христа: Синові людському треба багато страждати. Прийнявши від своїх учнів визнання, що Він є істинний Христос, Господь відкрив їм таємницю Хреста. Покликавши народ та своїх учнів, промовив до них.
І він узяв навчати їх, що Синові чоловічому багато треба вистраждати, а й відцураються його старші, первосвященники та книжники. Буде він убитий, по трьох же днях воскресне. А говорив про це відкрито. Тоді Петро, взявши його набік, заходився йому докоряти. Він же, обернувшись і глянувши на своїх учнів, скартав Петра і сказав: «Геть від мене, сатано, бо гадаєш ти не про те, що Боже, лише про те, що людське». І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: «Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого з святими ангелами».
Перший вірш цього уривку в чотирьох коротких твердженнях розповідає нам суть християнства. Другий вірш говорить про стратегію людини, яка хоче за будь-яку ціну врятувати життя. Але є два способи врятувати його. Є шлях, про який ми всі знаємо – володіти всім. І потім є висновок. Те, що ми вирішуємо сьогодні, має остаточну цінність назавжди. Це залежить від нас. Від нас залежить, який шлях ми оберемо. Отож, не Бог буде судити в кінці, а ми самі себе судимо в теперішньому часі. Від нашого життєвого вибору залежить наше вічне життя. Перше, що робить Ісус, кличе. Ми чули, як він докоряв Петрові, який думав по-людськи, а не по-божому. І ось Ісус кличе знову. Він кличе апостолів, але також і натовп.
Вони приходять, щоб становити єдине ціле. Учні і натовп запрошені наслідувати цього пастиря. Перед нами стоїть питання вибору, за яким пастирем слідувати. Раніше Ісус ставив запитання: хто я для народу, хто я для вас? Так от, і для народу, і для учнів це питання про те ж саме, щоб мати цього Ісуса перед очима. Ісус називає ці дві категорії людей, які, однак, становлять одне ціле. Слова Ісуса завжди кидають нам виклик. Кожен, хто слухає Євангеліє, покликаний стояти разом з натовпом і учнями, щоб слухати Слово Ісуса. І це означає, що навіть найбільш досконалий учень, як Петро, який є нашим провідником, не може зрозуміти абсолютно нічого. А останній з натовпу може бути покликаним для проголошення Царства Божого, як це сталося зі святим Павлом, коли він пішов переслідувати християн. Тож ми всі знаходимося в одному відправному пункті. Нам слід застановитися, хто така людина взагалі, і запитати себе, чого ти хочеш від життя? Хочеш бути щасливим? А з чого складається щастя? Це не станція прибуття, але спосіб подорожі. Щастя – це спосіб життя, коли ти відчуваєш, що тобі раді, що тебе приймають. Щастя дарується лише у взаємній любові, коли ми любимо і коли нас люблять. А це і є сутність Бога, який є Отцем і Сином, що вічно люблять один одного. Ми є щасливими лише тоді, коли нас люблять і коли ми любимо. Але нашій любові протистоїть багато речей, насамперед егоїзм, страх смерті, який робить нас егоїстами, і багато інших речей. Але Господь запрошує нас звільнити наші бажання та запрошує до абсолютної свободи, своїми словами, якщо хтось хоче. Це заклик до свободи, який дуже нагадує вихід. Ісус пропонує вийти з неволі, якщо хочете, якщо бажаєте, тому що не так очевидно, що людина дійсно бажає цього. Можливо, на словах ми завжди будемо визнавати, що хочемо бути вільними, але тут Ісус хоче, щоб це бажання свободи було глибоко вкорінене в нас. Тож у цьому заклику, заклику до свободи, можна побачити з самого початку, що він є закликом до любові. Якщо людина відпускає мене на волю, то це тому, що вона мене любить. Якщо не нав'язує мені нічого, не примушує, то це означає, що вона мене поважає. Я дійсно відчуваю, що мене цінують такою, якою я є, сприймають серйозно. Крім того, якщо Ісус запрошує вас іти за Ним, то це означає, що Він вас любить. І нам слід поставити собі запитання, Чому я йду за ним? Тому що саме Він є тим, хто подолає всі форми рабства. Зло світу – це володіння, влада, а зло є причиною смерті. Господь все це перемагає, даючи життя і перемагаючи навіть смерть. Він має любов сильнішу за смерть, і тому ми зацікавлені іти за ним, тому що Він воскрес. Ми зацікавлені іти за Христом, тому що Він переміг зло світу. Знову ж таки, що Ісус говорить нам? Він каже продовжувати цю боротьбу зі злом, яке ми носимо в собі, і щоб прийняти те, що для Ісуса буде остаточним об'явленням Його любові до нас. Хрест для Ісуса означає спосіб, яким Він виявив міру Його любові до нас. Він ніби заохочує: візьміть свою здатність любити, візьміть її, візьміть це. Це спосіб сказати, що не стільки інший є ворогом, з яким треба боротися, скільки ти сам собі є ворогом. Але ви можете вести цю боротьбу лише тоді, коли візьмете на себе цей хрест. Спробуй виявляти здатність любити. Це саме твій хрест. Не йдеться про те, що ти маєш померти на хресті. Це Ісус помер на хресті, а не ми. Однак я беру свій хрест, який є моєю здатністю любити та подолати свій егоїзм. Брати означає кожного дня усвідомлювати свій егоїзм і перемагати його. Цей вірш ніби є життєвою щоденною програмою, і кожного дня ми знову запрошені ставати на цей шлях та іти за Ісусом Христом. Питання полягає в цьому, як я проживу дане мені життя. Лише усвідомлення того, що це дар, змінило б наш світогляд, тому що ми перейшли від вимог прав до подяки за дари, які отримали. Ми отримали життя, не зробивши нічого, щоб воно було нам дано. Але цей факт також звільняє нас від страху його втратити. Життя, яке втрачено, як каже Ісус, для мене та Євангелія, означає життя, втрачене за любов. Це не життя викинуте чи життя без сенсу. Дійсно, цей факт наповнює його змістом. Якщо я усвідомлюю, що це життя дане мені і визнаю, що воно дане мені з любові, то намагаюся прожити його з тим самим наміром, з яким воно мені було дано, і це життя примножиться сторицею.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!